Вітаю вас, друзі! Сьогодні ефір посвячений енергії. Я вам розповім, що в мене грузиться, я вам розповім, як працює рейкі і що ми будемо зцілювати на цьому тижні, на курсі семи днів. Ми будемо працювати з наміром гормони. Як працює рейкі з гормонами і як працює взагалі рейкі з біокліткою, клітиною нашого тіла. Дуже цікаво, тому слухайте, і для вас дуже буде багато чого як відкриття. Рейкі направляється на намір, або на бажання, або на фінансовий канал, або на здоров'я. Ми його, ми зараз цю енергію будемо направляти на зцілення волосся, зцілення облисіння, зцілення зайвої ваги, нормалізація гормону. І ми будемо працювати з панічними атаками, депресіями, безсонням. Енергія рейкі йде за наміром. Куди увага, туди енергія. Ви це дуже багато разів чули. І коли є збій гормональний, його дуже важко навіть ліками відновити. Для енергії, для Божої енергії це можливо і це реально. Також ми будемо працювати з облисінням. Чому є випадіння волосся у людей? Бо є стрес. Коли є стрес, увага тіла направлена на е, точку, де є стрес. Наприклад, людина е, хворіє, хворіє е, Ж К Т, хворіє шлунок, і вся увага йде на шлунок, на оздоровлення шлунку. Ну, я наприклад кажу, це будь-яке може бути захворювання, це навіть вірус. І йде вся сила, вся енергія на зцілення. У нас на голові більш ніж сто сімдесят тисяч м'язів, які тримають цибулину волосинки. Туди не поступає енергія, туди не поступає сигнал, щоб тримати волосину. І тому волосся сипеться через стрес. Завдяки енергії рейки ми зцілюємо джерело стресу, ми зцілюємо прив'язаність, ми зцілюємо е, енергетичні під, е, підключки, вплив, е, вплив, який йде на нас з оточення. Це інформація, це новини, це війна, це робота, це самотність, це програми. І енергія це екологічно зцілює протягом семи днів. Я зробила наддивовижний курс, не такий, як завжди, і не такий, як роблять інші. Я в курсі хочу додати і додати ще більше вогню, ще більше енергії, ще більше зцілення і осознаності. Добавляю там практики, домашні завдання, дуже цікаві, які вам буде виповнювати, ви будете їх виповнювати з захопленням і будете дивитися на свій розвиток, розвиток душі. Дівчата мої завжди сумують за моїми курсами, бо звикають сім днів до мене, до енергії рейки, до цього дивовижного стану, коли є ви, тільки ви, ваш час на сеанси. Я зробила двадцять один, зробила час двадцять один нуль нуль по Києву щодня, але це коло рейки буде працювати наступним чином. Якщо у вас е, вдруг не виходить підключитися саме в двадцять один нуль нуль по Києву, ви можете підключитися пізніше. У вас буде в намірі, коли ви будете зачитувати дозвіл на рейки і будете зачитувати намір на зцілення, буде це проговорено. Для рейки, для енергії, для прани немає часу і не існує часу, немає е, розстояння, немає. Ми можемо зцілювати як на відстані, так і тет-а-тет, коли я передаю енергію, прикладаю руки до тіла клієнта. І енергія зцілює в нечасі. Треба лише правильно зачитати і промовити вимір, намір, вибачте. Також нагадую, що другого квітня в мене курс загальний зцілення, групове, групове зцілення в тета-хілінгу. Якщо ви хотіли попробувати, що ж таке тета-хілінг, як він працює і чому там такі колосальні результати, миттєве зцілення, приходьте, це надзвичайна можливість попробувати себе і попробувати цей дивовижний метод. Ми будемо завтра працювати в групі у чотирнадцять нуль нуль по Києву на зцілення самотності, на зцілення материнства. Що таке самотність? Самотність – це не про те, що я сижу один і сам на сам боюсь, боюсь людей. Ні. Самотність – це коли людина не може знаходитися сам на сам. Важко, неможливо, потрібен, хтось потрібен інший. Катастрофічно людині потрібна людина. І це як самотність, коли людина не може екологічно знаходитися в своєму полі, в своєму просторі, в своїй компанії, не може займатися розвитком, читати книги, дивитися цікаві фільми, сам на сам катастрофічно навіювання думок, що я одна, я одна, я одна. Або самотність – це коли людина в парі, в сім'ї і відчуває колосальну самотність, хоча її оточує сім'я, її оточує кохана людина, діти, а людина відчуває самотність. Там теж є проблеми і переконання, які блокують відчуття гармонії, відчуття радості і відчуття раю на землі. Я завжди дівчатам і хлопцям повторяю, що моя задача Вам показати, що рай на землі – це реальність і це можливо. Я відчуваю свій рай на землі в своїй е, суб'єктивній реальності. І ви можете це робити. Ви теж можете побудувати свій рай на землі. Що потрібно? Потрібно перше – це звикнути правильно екологічно мислити. Звикнути обирати думки, які ви будете думати, обирати інформацію, яку ви будете дивитися, чути, читати. Наприклад, я зараз е, проходжу два курси, один з них мені не сподобалося вчора одне з переконань, які є в навчанні, і там е, вчитель конкретно говорив, що так має бути, от таке-то, таке-то переконання. Я думаю, ні, мені це не, не підходить, я не, не згідна йти через біль, там, до речі, переконання стосовно було болю, типу розвиток – це біль, бла-бла-бла, такі мотив, мотиваційні моменти. Я собі сказала, ні, мені це не підходить, і я це не приймаю до себе і не беру в свій простір. Сьогодні я піймала цю журбинку. Коли в мене вже закінчається місячний, місячний марафон по схудненню, по правильному харчуванню, я в нього вступила для того, щоб це зробити частиною свого життя. Завжди треба розуміти, що що б ви не змінювали, це має бути частина вашого життя. Ну, тобто, якщо ви йдете на сеанси рейки, це не для того, щоб фрагментом собі зробити краще. Це для того, щоб це було в вашому житті постійно. Якщо ви йдете на тета-сесію, на одну, ви маєте розуміти, що за одну сесію ви, під, при, ви можете підняти трохи того баласту, тих негативних переконань, і все. І треба буде постійно працювати, постійно повертатися, переконання залишаються, залишаються програми. Якщо їх тридцять років поспіль ви відчували, ви в них переконувалися, то потрібен час, щоб їх змінити. Іноді переконання з першої сесії не виходить. Змінюється життя, змінюється положення, відчуття, самопочуття. А переконання, наприклад, що таке я зараз на пам'ять вам скажу, я Богу не потрібна. Буде змінюватися життя, але переконання, наприклад, я Богу не потрібна, Бог мене зрадив, воно буде ще тримати, бо це переконання душі. А те, що духовне, духовні переконання, духовні уроки, вони дуже сильно тримаються, бо задача душі в тілі пройти свою місію. І є місія тіла зцілити задачі роду. Тому душа обирає, щоб задачі душі і роду були схожі, щоб тілу було зручно екологічно проходити свій шлях. Розумієте? І протягом життя тіло зазвичай стає хазяїном душі, а має бути навпаки. Коли тіло хазяїн душі, людина заїж-, заїдає стреси, людина має зайву вагу ожиріння, людина має е, негативні звички, куріння, паління, алкоголь, наркотики, е, ігроманія і проче, е, і так далі. Це можна зцілювати в тета-сесіях. Але над цим треба працювати. Ну, наприклад, ігроманія, коли людина... Ви знаєте, скільки у нас взагалі жінок ігроманок? Коли до мене жінки звертаються з цією проблемою, а зараз дуже, дуже це часто і дуже їх багато, бо чому? Є азарт, є адреналін, те, що воно схоже відчуття на відчуття, коли є в парі, коли ми зустрічаємось, коли конфетно-букетний період, людина захоплена, омріяна, і ці гормони бурлять. І таке ж стан, коли людина грає, вона ставить ставку, і вона відчуває, що я маю зараз виграти. Що це таке? Це залежність від цього стану, від цього адреналіну. Як це позбутися? Легко. Його замінити на іншу, на іншу, на інший вид залежності, тільки екологічно. Наприклад, я зрозуміла, коли я була на грі Леді Кеш, де я зараз навчаюся фінансової грамотності через гру. Я навчаюся володіти великими статками, робити е, покупки, вкладати гроші, скупляти акції, покупати е, велику нерухомість, елітну нерухомість через гру, щоб моя е, безсвідома, моя безсвідома, моя психіка звикла це робити. І я зрозуміла, що це крутий вихід з азартних ігор, коли ви йдете в трансформаційну гру, в Лілу, в Леді Кеш, взагалі в будь-який кеш, в гру, де ви вчитесь володіти грошима, ви вчитесь проявлятися. Перша гра в мене була взагалі так, як я роблю з грошима е, кожного дня. Я їх витрачала, я собі купила золотий унітаз, бо він є у подруги. Ви розумієте, що таке золотий унітаз? Е, я потратила на це десять тисяч доларів, всі свої збереження. Бо є це у інших, це колективне. Це колективне бажання мати айфон, колективне бажання там ще щось робити. І в мене є такі колективні бажання те зробити, це зробити, зробити ще одне. Я думаю, стоп, а де я так роблю в житті? Коли я купила в грі золотий унітаз, я зрозуміла, ага, тут я так роблю, тут я так роблю, це, я це більше, більше не роблю.
І перша гра для мене була так, я ширкала грошима, я не заробляла, я якісь акції скуп, скуповувала, якісь продавала, це було максимум. Друга гра в мене вже була більш цікава, я вже мала іншу професію, я вже мала інші статки, в мене вже були осознані кроки і осознані дії стосовно грошей. Тому ми маємо працювати з нашим безсвідомим, з нашими програмами постійно. Якщо ви починаєте займатися чимось, це має бути на постійній основі, це має бути ваше життя. Якщо ви заходите в марафон схуднення, якщо ви собі кажете, я починаю займатися спортом, це назавжди. Як е, дивилася, не пам'ятаю е, передачу, як е, чувак каже, ви розумієте, ця середа я маю завжди ходити на тренування, а в четвер я помираю. В, середу я на тренуванні, а в четвер я помираю. Так, це має бути на постійній основі. Інакше ми в дитячій позиції, як цю дитячу позицію сьогодні спіймала я. Коли я не могла розібратися з розіграшем, я завжди робила розіграш, в мене все виходило. Тут якийсь бан, я розумію, що йдуть нові енергії, нові знання, все міняється, я маю теж вийти на цей новий рівень і щось по-новому зробити. Я не розумію, як. Я вчора мала провести розіграш, сьогодні я головою билася зранку, я не зрозуміла, не могла. Я така все. Хочу печиво, хочу під ковдру, не хочу нічого робити, нащо я то взагалі роблю? Я така думаю, стоп, що це в мене таке вилазить? Я занурююсь в себе, моїй дитині з внутрішній в нас є більш ніж сто п'ятдесят субособистостей. І моя субособистість внутрішня дитина потребує зараз підтримки, а моя субособистість, субособистість мати встала в дитячу позицію. Я не хочу, я не буду, я буду валити, я краще це залишу і не буду йти до кінця. Я повернулася, я зрозуміла, що моїй внутрішній дитині потрібна підтримка. Я включила свою внутрішню маму, внутрішнього, е, російською, внутрішнього родителя. І я допомогла. Я, загвант... я тільки я це продумала, проаналізувала, і приходить чоловік, каже, Аня, от тобі додаток, дивись, що я знайшов, завантаж додаток, зроби цей розіграш. Зробила. Потім думаю, так, щось мене ще не попускає, що треба зробити? Спорт. Спорт – це завжди класна... Е- пінок під зад. Коли треба щось зробити, ми стоїмо, ми щось не, не рухаємося, ми десь е, в якійсь ямі, в депресії, е, в, без мотивації, без бажання. Треба йти на спорт. Чому? Через кардіо, через дихання. А дихання – це наше все. Ми видихаємо весь негатив, роздратування і е, напруження. Плюс спорт піднімає гормон щастя і радості. Ми після спорту як в стані ейфорії. Спортсмени чому кайфують? Бо в них теж залежність є від спорту. Так краще бути залежною від спорту, ніж від е, їжі, від е, гри і, так, ну, і бути залежною від чужої думки, наприклад. Тобто постійно міняємо, постійно ми себе піднімаємо, самостійно мотивуємо. Я сьогодні пішла на тренування, я ледве вижила, я ледве вижила, але я себе добила. Я пішла у ванну, я ще зробила собі медовий антицелюлітний масаж, це дуже боляче і там потрібна фіз- фізична сила. Я зробила догляд за шкірою, догляд за обличчям, догляд за волоссям. Я вийшла з цього стану. Просто вийшла. Я не, не сиділа там три дні, я не сиділа там місяць в тому стані депресії, коли себе жалієш, коли нічого не виходить, коли ти порівнюєш себе з кимось іншим. Ні. Я взяла собі, як барон Мюнхгаузен, за волосся з тої ями, витягнула з тих переконань і пішла робити. Бо я бачу вже результати. Я за місяць бачу результати свого тіла. Маленькі, але, але вони є. Вони такі кайфові, що я не хочу зупинятися. Я розумію, що я зараз можу здати крок назад. Я вас сьогодні в сторіс запитувала, який ви крок зробили назад? Ви собі дасте відповідь. Ми маємо завжди цілі. І ціль, вона супроводжується точкою А, точкою Б. І ми йдемо, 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 доходимо до середини, нас щось вимикає, перемикає, і ми думаємо, та нафіг воно надо. А я завжди собі кажу так. Коли вчені роблять тести і щось досліджують, у них завжди є десять спроб. Коли вчений робить першу спробу, другу спробу, третю спробу, п'яту спробу, в нього нічого не виходить, він каже, о, я вже п'ять спроб зробив, мені лише п'ять спроб сталося до того, щоб отримати результат. Тобто такий підхід. Потім вісьма спроба, і він каже, о, мені лише дві спроби, щоб отримати результат. І він ще більше зусиль докладає до своєї цілі. Він не повертається назад. Якщо в нього на десятий раз нічого не виходить, він розуміє, який він отримав досвід, що він став мати, як, яка в нього з'явилася нова е, черта, риса характеру, нові здібності. Я кажу, завжди питаю клієнтів, яка у вас завдяки цієї ситуації, яка суперсила у вас з'явилася? Е, тоді вчений це аналізує і думає, так, я можу ще зробити по-інакшому. А може взагалі це не моє? Я вже десять спроб зробив, я собі дав шанс і е, пройшов цей шлях. Тобто є шлях, коли ми можемо обирати. Наприклад, мій досвід. Я довго працювала в б'юті-сфері, десять років. Я йшла, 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 в мене дуже важко все виходило.
Спочатку був старт, колосальний старт, коли я перед е, тим, як я завагітніла е, втретє, був колосальний старт, е, завал з клієнтами, популярність, мій рост. Я народила, я стала. Я стала це відновлювати потім вже, коли дитині було півтора роки, відновлювала роботу з б'юті-індустрією, манікюри, наращування вій, брови, і воно мені дуже важко йде. Я рік роблю, я два роблю, а воно в мене не йде. Тобто я не просто десять разів зробила спробу, не десять, я і тисячі разів зробила. Я пішла ще на перманент, на навчання перманентного макіяжу, а тоді це коштувало дві тисячі доларів, плюс е, купити машинку, плюс купити е, пігменти. Це купа грошей. І це мій досвід. Війна все поставила на свої місця. Рік тому я припинила займатися б'юті-індустрією, я увійшла за покликом, за місією душі, я зажигаю ваші душі, я активую ваш рай на землі, я вам е, свічу, підсвічую, свічу своїй душі, свічу вашим душам. Як вогник, ви йдете на мій вогонь, я запалюю ваш вогонь, йду за місією. Я зробила свій шлях, я зробила свій вибір. Тому кожного разу, коли ми щось пробуємо, і не, не, в нас не виходить, треба спробувати ще і ще і зрозуміти це. Ну, а вдруг я це можу? А вдруг я, а вдруг мене не пускають, наприклад, мої програми. В мене е, все круто, я працюю постійно з фінансовим каналом. Я прийшла в цей світ без... В мене низький сектор бит, е, гроші в матриці. І я розумію, що ця ніша, ця ланка мені для того, щоб я в цьому житті це пропрацювала. В нумерології по матриці життя дуже класно видно е, місію людини, е, її задатки, в чому вона може бути крута, в чому вона може класно працювати. І я зрозуміла, що саме гроші мені треба вчитися заробляти. Не ті гроші, які мені приходять з е, різних джерел, а ті, що я заробляю. І я завжди качаю фінансовий канал, я завжди йду на курси, платні вебінари, безкоштовні вебінари, різні-різні, там, де є прокачка фінансового каналу. Я, я працюю з рейки гроші, періодично беру собі курси по двадцять одному дню, для того, щоб розкачати це, пройти. І в мене інші сильні сторони, в мене просідає фінанси, і я з цим працюю, я не залишаю це, я не залишаю спробу, я посилюю свої знання, розуміння, і кожного разу фінанси зростають, кожного разу можливості зростають, подарунки приходять кожного разу.
Тому не зволікайте, приходьте на групові курси, де ви можете спробувати вперше сеанси рейкі, вперше тета-хілінг та розкопку, відчути визволення, легкість, відчути свою, ем, знаєте, затишок всередині себе. Наш дім – це наше тіло. Де б тіло не переїжджало, в яку країну, там завжди буде тіло для душі, бо тіло – це і є дім. А в нашому домі є бруд, це негативні переконання, блоки, це забиті чакри. Я про чакри на цьому курсі рейкі дуже багато буду розповідати, вас знайомити, і ми будемо проходити активацію чакр крутими завданнями, легкими завданнями, де ви як діти будете радіти цим завданням. Це не школа. Я вам покажу інший формат Д З, інший формат домашнього завдання. Я вас дуже дякую, Любочка, дякую. Е, я вас дуже люблю, благословляю, наповнюю безумовним коханням. Чарівних вам вихідних, чарівної вам весни. Я вас вітаю з першим квітням, з потеплінням. Грійте свої душі і зігрівайте душі інших людей. Чарівного дня!